Після липневих дощів на Вінниччині активний грибний сезон, каже місцевий житель Сергій. Гриби чоловік збирає понад 30 років. Зараз у лісі білий гриб, польські, сироїжки та маремухи. Тиждень тому, каже, білі, польські та бабки можна було збирати не те що відрами, мішками. Тепер грибів менше. Сьогодні у лісі з 10 ранку. Суспільному показує свою знахідку маремухи.
Вони із, ну, ряда якби типа мухоморів, ну це не мухомори, це съедобні гриби. Вони закручуються, варяться, ну все, що хоч з них. Вони на вкус курячого м'яса. Для гриба треба тепло і влага. Ну, сонце теж не мішає, але не завжди, не обов'язково. Бачите, вони в тіні доволі непогано ростуть. Зараз ідеальний клімат для росту грибів в лісах, для різних сортів. Боровик, синяк називається, потім чисто боровик, потім польський білий гриб, потім бабочки такі, красноголовчики по посадках.
За годину у кошику, окрім маремух, і білі гриби.
А це боровик, ох ти мій хороший. Ніна, дай ножа! <laughs> Дівчата, ви мені сьогодні на удачу з одної сторони. Тут білі і маремухи.
До збирання грибів підходить відповідально, каже пан Сергій. Якщо поруч зі їстівними ростуть неїстівні, до відра таки не кладе. Це, каже, заходи безпеки.
Це вже мера безпечності для любого грибника, починаючого і навіть не починаючого. Бути внимательним. І дуже добре знати про те, що ти збираєш. Якщо ти не уверен хоч на 10%, що це не він, краще його обійти. Бо це як мінне поле. Якщо не туди станеш, буде біда. Навіть якщо бачиш, що рядом коло поганки росте хороший, лучше обійти той гриб. Повірте, воно того не варте, щоб ризикувати своїм життям, а ще тим більше, що сім'я їсть і життям сім'ї.
А це вже лісопарк у Вінниці. Тут, за словами місцевої мешканки Тетяни, ростуть дубовики звичайні та сироїжки. За 2 години прогулянки знайшла лише два гриба.
Тут багато людей, <laughs> треба далі йти.
А є гриби в лісі?
Вже проходять. Було якось на тому тижні після великих дощів було. Я бачила, люди виносили білі гриби маленькими відерцями. А зараз, да, вже немає. Я навіть тут ходила, то збирала так. Могла кульочка собі назбирати.
Дві справи одночасно робить. Ірина Григорівна жартує, і оздоровлення має, і грибів назбирала. Жінка займається скандинавською ходьбою з палицями.
Вчора була, знайшла пару синяків тільки і сироєшку, і більше нічого. Зустріла людей, та одна білого знайшла, та знайшла жовтого цього польського гриба. А так, ну, бачите, що ж його нести? Він червивий. Я такі не беру, я беру чистенькі.
На сайті Держпродспоживслужби області застерігають не зловживати дикорослими грибами, а дітям до 12 років їх давати категорично заборонено. Грибний сезон на Вінниччині стартував у травні і триватиме до пізньої осені. За цей час випадків отруєння зафіксовано не було, зазначив директор обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Ігор Матковський. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниччина.